Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Людмила Трихліб, і сьогодні ми з вами будемо говорити про метафоричні картки. Я психолог, арт-терапевт, аромапсихолог, інструктор нейрографіки та естетичний коуч. Та найважливіше нам сьогодні, що я автор всіх цих чудових продуктів, це саме метафоричні картки, це психологічний інструментарій. Також я автор книг, також і по метафоричним карткам, і по різноманітним арт-терапевтичним практикам. І я обожнюю те, чим я займаюся, і сьогодні хочу з вами поділитися всіми цими продуктами. І спочатку ми їх просто розглянемо. Це буде цикл із серії уроків, тому що у мене карток значно більше, ніж ці, але сьогодні я вам так на екран розклала свої первенці, можна так сказати, тому що зараз до мене доходять іще наступні наші колоди і навіть трансформаційна гра. Та про все будемо говорити поступово. Я вам зберу потім в папочку одну всі наші метафоричні продукти і також окремо створю папочку по книгам. На все будуть огляди, тому що це дуже-дуже важливо. Мені здається, кожен із вас таким чином зможе знайти саме те, що вам потрібно під ваш тип запитів. Тому що я знаю, що на моєму каналі і в Інстаграмі, і в Ютубі, і багато де самі різноманітні люди. Хтось реально психолог і працює з людьми як психолог-психотерапевт навіть. Хтось просто як допомагаючий волонтер, який намагається ресурсувати людину. Хтось є, хто працює в напрямку чи то йоги, чи то саморозвитку, чи будь-яких коучингових технік по роботі з людьми, чи просто навіть є люди, яким цікава тема саморозвитку, і ви любите використовувати метафоричні картки в першу чергу для себе, як підказки дня, як натхнення, як саморозвиток або вихід на якийсь новий рівень. І з цим теж чудово працюють всі ці метафоричні колоди. Я спочатку вам розповім, що у нас є, а наступним відео ми почнемо з моєї першенької колоди і на неї зробимо відеоогляд. Отже, серед цих проєктів представлені як два групових проєкти, хоча у мене їх значно більше, тому що у мене ще є коучингова спільна колода, а також колода дзеркала про портретна колода, це взагалі основа основ, та наразі у мене їх просто немає, тому я не змогла її сюди покласти. Закінчились, треба покласти буде. І що я вам хочу сказати, що всі ці колоди, вони чудово підходять для самороботи, а є колода, яка підходить для роботи вас та ваших діток. Тобто дітки самі з собою не пограють, тому їм потрібна допомога батьків. І я створила таку колоду, яку я присвятила своїм діткам, зокрема старшому синові, тому що він в першу чергу багато що обирав для цієї колоди. Про неї ми теж поговоримо окремо. І є колоди дуже тематичні, наприклад, для роботи з жінками, вона універсальна, може працювати з різними запитами, але вона для дорослих від 14+ років, так, і вона тільки жіноча, для чоловіків вона, на жаль, не підійде. І є універсальні взагалі колоди, які підійдуть Як для чоловіків, так і для жінок. Знову ж таки, колода процвітання, ще на неї навіть оглядів не було, але я вам тут показую VIP Edition, тому що вона буде в звичайному ще виданні. Але в першу чергу я вам хотіла показати VIP Edition, тому що вона цього заслуговує. Ви погляньте на цю красу. Ну, просто неможливо від неї відірватися. І вона включає в себе відразу три колоди, про які я вам потім розповім і покажу. Також тут велика колода процвітання, життєві цінності і чакри міні з камінцями. Ну, це буде окремий великий відеоогляд. І також у нас є подорож героя, це групова універсальна колода, яка складається із двох підколод, і на кожній є різноманітні текстовки. Більш детальний огляд, в усіх є інструкція. Більш детальний огляд теж уже дещо є на моєму каналі, дещо я зараз для вас поступово повикладую. На основі цієї колоди взагалі ми створили трансформаційну гру, тому зверніть на всі ці проекти можна звертати увагу, тому що кожен унікальний. І я намагалася їх створювати так, щоб воно приносило користь, щоб воно реально працювало, і щоб ви бачили, ви почали її використовувати і вже миттєво почали відчувати зміни, для чого вам вони потрібні, що ви з цим робите, куди рухатись. Тобто знаходили відповіді на ці запитання, які вас хвилюють. Ну і кожна колода, я думаю, вона відповідає навіть своїми назвами за те, що вона працює: зцілення внутрішньої дитини, життєві цінності, набір процвітання або колода окремо процвітання з притчами. Це, до речі, такого я в Україні взагалі не зустрічала. Потім Flowers Energy, як жіноча енергія, та енергія квітів. Робофан, тому що ігри з дітьми у нас мають бути веселі, а для психотерапевтів це взагалі незамінний креативний інструментарій, якого не було. Тому що ми знали персоніту, а тепер у нас є ще більш щось цікаве, з чим можна працювати, про неї можу говорити дуже довго. У нас є чакри, на жаль, їх окремо я не пропоную купувати, тому що вони не планувалися, що окремо будуть продаватися. І подорож героя універсальна з різноманітними запитами. Тому гайда зараз переходити до наступного відео, я про кожну колоду вам буду говорити окремо.